Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. От в таких непростих умовах відключення світла знімаю сьогодні для вас відео і анонсую на наступному тижні знижки в моєму телеграм-каналі. Є така до нас прийшла мода з чорними п'ятницями, і сама для себе передивилася вже пропозиції в інтернет-магазинах, щось замовлю, що мені треба для дому. От, і вам хочу запропонувати в телеграм-каналі знижки на товари, які розміщені були там рік тому, півтора роки тому навіть є. Вони вже в ленті давно поїхали наверх і їх не помічають. От, і вам буде приємно, і я трошки розгребу простір для нових знахідок. Хто у нас тут вперше, то розказую, що я Таня, продаю вінтажний посуд. Маю телеграм-канал, посилання в першому коментарі. От, і сьогодні відео я вирішила показати вам е, трошки таку маленьку анімалістику, статуетки, які є на продаж. Почнемо з цієї. Це в гарному стані дракончик ел еф зе. Ну, наступний рік не дракона, але може кому треба. Ось такий п'ятсот гривень. Ось такі собачки полонські, їх маю, ну, дві точно, а можливо більше, то вистачить всім такі щенки по двісті п'ятдесят. Ще в мене в окрем-, в іншому приміщенні, в іншому складі такі якісь чи куниця, чи, чи хтось, такі вони більші, стоять на задніх лапках. Також полонські і схожа техніка виконання. Ті по триста. Так, ще ось така штучка, також полонська, хто це, лисиця в нас? Так? Ось така лисичка. триста гривень. Тігрюля полонська, також все в гарному стані, триста гривень. Так, і хтось ще був з цієї серії, ага, був ще ось такий, ось такий рись був ще. Чи кіт, чи рись, схожий на Борю. От. Такий двісті п'ятдесят гривень. Так, і ще з цієї ж полонські витвори для Олімпіади створені. Ось така серія. Я маю, це він метатель ядра, мабуть, а цей штангіст по триста гривень. Ціленькі.
Так, розглядаємо далі. Ось такий городниця, гусак шикарний. Це він старенький, це шістдесяті роки, не затертий, гарний гусачок. Ось тут у нього якісь тільки такі пічні недоліки. Все ціленьке. п'ятсот гривень такий гусачок. І ще зі стареньких статуеток курча, це гжель, п'ятдесяті-шістдесяті роки. Трошки ось тут на дзьобику затерте золото, але без начерблень. Такий дев'ятсот гривень. Так, ось такий в нас горобчик без клейма. Ну, але, здається, це полонне. Ну, хтось його називає горобець свистун. Бачите, він як начебто свистить. Ось горобчик триста п'ятдесят гривень. Ось така в наших краях нечаста статуетка. Це Хайтінський завод, чаплі. Тут є маленький недолік. Ось у, цього, у цій нижній чаплі трошки зчесаний дзьобик. Але він має форму, то все. Візуально все виглядає добре. Ось вони чотириста гривень. Так, ще хотіла показати ось такий. Ой, завжди, завжди плутаю. Це Константинівський завод, рибка, тут є тріщинка. Ось вона. Але все тримається міцно. Рибка така п'ятдесят гривень. Вашій увазі кавовий сервіз має назву Барвінок, Коростень, перший сорт. Сервіз в родині не використовувався, прикрашав сервант. Сервіз повний, з тарілочками, з тацією.
Є пару заводських недоліків. Ось на одній чашці ось така виїмка, це не скол, це от просто така якась нерівність. І на одній тарілочці з нижньої сторони також от якийсь такий скол. Мені здається, що він саме заводський. Маленькі кавові чашечки вишуканої форми. Все золото збережено. Весь сервіз першого сорту, а таця чомусь зелене клеймо третього сорту. Ось такий вишуканий ніжний сервіз, тисяча шістсот гривень. Велика супниця з малюнком Мейсенський букет. Це в нас кала часів Г Д Р. Супниця в гарному стані, збережена позолота, ні сколів, нічого такого немає. Ось тут в одному місці на кришці є недолив глазурі. А так, все ціленьке. І показую клеймо. Соусник від сервізу Незабудка Баранівка. В гарному стані, золото збережено. сто п'ятдесят гривень. Гарні святкові глечики. Ось цей красень, він, на жаль, з втратою. Ось біля ручки тріщинка. Вірніше, на самій ручці. Тримається міцно. Важкий, красивий такий глечик. З урахуванням цього недоліку ціна двісті гривень. Ось такий кришталевий, важкий, гарний. Тут є один якийсь такий недолік, чи заводський, тут близько до поверхні скла, і воно, воно не скол. От щось, щось тут таке якась, яке таке, якесь таке матове місце. Ну, а можливо, і місце від, місце від удару.
Ось також з урахуванням цього недоліку ціна триста п'ятдесят гривень. І ось такий є в телеграм-каналі. Він був в продажі чотириста гривень. А зараз до Чорної п'ятниці я анонсую невеличкий розпродаж. От на нього буде знижка десять відсотків. То переходьте, будь ласка, по посиланню в першому коментарі, приєднуйтесь. Весь наступний тиждень буде тиждень знижок. І ще раз розкажу коротенько, як користуватися телеграм-каналом. Переходите по посиланню, яке закріплено в першому коментарі, потрапляєте ось на такий телеграм-канал, наверху написано «Вінтажний посуд». Нажимаєте внизу «Приєднатися», там сповіщати, не сповіщати на свій розсуд. І ось переглядаєте все, можете почати, от тут наверху написано «Тут початок». Це саме перше повідомлення в телеграм-каналі, воно було цікаво ж, я вже сама забула і пропустила сьомого листопада, каналу було два роки. От. Я за всіми своїми подіями я пропустила цю дату. От переглядаєте, що вам подобається, ви можете ось тут нажати «Коментувати», відкриваються коментарі, вибачте, в мене слабкий інтернет зараз, бо немає світла. Відкриваються коментарі, і ви там пишете, ось пишете там, або цікавить, або хочу купити, або хочу забронювати, там, зв'яжитись зі мною, просто якийсь смайлик, якийсь, якусь літеру. Я в себе в окремому каналі, там, де, ну, я як власник тільки бачу, я там бачу, що ви це написали, одразу перехожу до вас в особисті повідомлення, і далі ми починаємо з вами спілкуватися. І для тих, хто тут перший раз, розказую, що я працюю як приватний підприємець, плачу податки, платити можна мені на розрахунковий рахунок, а якщо ви не вмієте, то можу вам відправити накладним платежем, ви сплатите все на пошті. Ось бачите, скільки тут всього цікавого за два роки є. От я якось придумаю умови цього розпродажу на наступний тиждень і в понеділок все повідомлю. Дякую всім за увагу, до побачення, гарного дня!